Частині українців, я так зрозумів, не дуже сподобалось виконання українського гімну. Вони так з незрозумінням поставилися до того, як ти заспівала на цьому благодійному матчі український гімн.
Класно, що ти спитав про гімн. От тільки я можу сказати, що я придумала телепорт. Це було позавчора, і я вже добиралася добу більше, ніж добу з Лондону. Так, запросили мене британці. Розкажу спочатку.
Але коротко, бо у нас, на жаль, вичерпується час.
Да.
Так.
Запросили мене британці. Вони хотіли, щоб це було дуже так, на такому світовому рівні. І я подумала, що знаєш, коли ти хочеш, маєш собі мрію, ти не кажеш, що вона скоро буде. От я хочу перемогти. Я кажу, ми перемогли. І з таким відчуттям я й співала цей гімн, що ми перемогли. От таке було велике бажання, і тому я хотіла зробити його в найкращих традиціях, таких, знаєш, американсько-соулових версій. І, звичайно, те, що комусь там не сподобалось, це показує те, що люди, вони пишуть там, хто дозволив, хто там дивився, хто прослуховував. Це такі, знаєш, наративи радянських часів. Має бути надзор, там мають сидіти люди,
І штамп Мінкульту.
поставити, затверджено, хай їде. Ніхто мене не відправляє, мене запрошують, і моя популярність грає мені зараз на руку і на руку Україні, що важливо дуже. Бо коли моя популярність може збирати кошти,